десять хвилин видовищного футзалу далі у нашому ефірі. Це черговий тижневик преміум-ліги. Цього вікенду матчі регулярного чемпіонату відбулись лише в п'ятому дивізіоні. Всі інші команди змагались за вихід у наступні раунди Кубку та Малого Кубку преміум-ліги. Хто вийшов у чвертьфінали обох турнірів – просто зараз. Розпочинаємо з п'ятого дивізіону, де команди зіграли матчі шостого туру. В підгрупі Б одна з нехмельницьких команд «Сокіл» із Соколівки зустрічався з «Легіоном». Вже на першій хвилині гості відкрили рахунок. Після проходу з центра майданчика і зміщення вліво забив Голова. Господарі відігрались після помилки суперника і зрячої передачі на вільного від опіки Лаборчука. Той розстрілював уже майже незахищені ворота. Він же за хвилину вивів «Сокіл» вперед. На дев'ятій хвилині розкішний удар з лету вийшов у Мілоша, гості відігрались. А після перерви Голова оформив дубль після невпевненої гри голкіпера, і «Легіон» знову вийшов вперед. Та в рідному залі «Сокіл» не хотів програвати. Лаборчук також оформив дубль і зробив рахунок три три. На тридцять другій хвилині Ліщук обіграв суперника і розстріляв ворота. «Легіон» знову попереду. А потім Голова забив п'ятий гол «Легіону» і третій свій. Перемога гостей замайорила на горизонті. Та «Сокіл» продемонстрував характер. Спершу Лаборчук обіграв трьох суперників в стилі Месі і відіграв один гол. А потім він після передачі голкіпера встиг встромити ногу і переправити м'яча у сітку. Отож п'ять п'ять, бойова нічия в Соколівці. Перемоги у підгрупі Б з великим рахунком здобули ДЮСШ один дві тисячі, Ф Н Б та Росоша. Енергетик переміг Інкогніто. Гру між Максимумом та Жук-Залівом перенесено через участь цих команд у Кубку преміум-ліги. Лідирувати продовжує Ф Н Б. Чотири очки відриву та гру в запасі має Залів. На третьому місці ДЮСШ один дві тисячі. Інкогніто з одним очком замикає турнірну таблицю. У підгрупі А по три очки записали собі ДЮСШ один Україна, Лунтік та Міць. Регбі Еволюшн та Аваль також перемогли у шостому турі. Лунтік та Міць мають по тринадцять очок і очолюють підгрупу А. З третього по сьоме місце у всіх команд по десять очок. Землемір має нуль в графі «Зароблені бали».
Матчі однієї шістнадцятої та однієї восьмої фіналу обох кубків організатори традиційно розділили на чотири дивізіони. В останньому більшість ігор відбулись в боротьбі за малий кубок. Динамо ГНП, яке несподівано припинило боротьбу за головний трофей, було близьким до поразки і в одній шістнадцятій менш престижного. Принаймні, перший тайм електротрансу поліціянти програли. Гості, які у формі на кшталт «Динамо Київ», відкрили рахунок на десятій хвилині завдяки класним індивідуальним діям Щербатюка. А потім Королевський з третьої спроби таки переграв голкіпера і захисника, який повернувся у ворота. Один м'яч після удару впритул зі штангою відквитав Сторожук. Та на двадцять третій хвилині Щербатюк виконав справжній шедевр і забив третій гол електротрансу. Як виявилось, останній для своєї команди у цьому матчі, бо по перерві динамівці просто знищили свого суперника. Розпочав це робити Колесников на двадцять шостій хвилині. За десять хвилин він же асистував Лахмаю, тому довелось лише влучити у порожній кут. Вивів вперед «Динамо» Бабій за декілька секунд. Знову він на тридцять восьмій забив п'ятий гол. Шостий Лахмай забивав уже в порожні ворота. Електротранс відверто був деморалізованим таким настроєм «Динамо» у другому таймі. Останній гол на рахунку Березовського – сім три «Динамо ГНП» продовжує боротьбу за малий кубок. А в боротьбі за великий в дивізіоні чотири було зіграно лише один матч однієї шістнадцятої. Максимум переміг ДЮСШ один Україна. Міц переміг Зооветпром Поділля. Зеніт Юрія Фарм набив дев'ять м'ячів Екоальт Адрії. Команда патрульної поліції зазнала поразки від Лунтіка. Кріспос обіграв Легіон і також вийшов в одну восьму фіналу малого кубку. До нього приєднались Тепловик та Ковчег Десятка. Далі третій дивізіон, у якому за вихід у наступний раунд головного трофею боролись дві пари. Ми подивимося, як це робили Менс та Прикордонник. У першому таймі команди мали багато нагод, аби забивати, але зробили це лише одного разу. На двадцятій хвилині Малишевський після контратаки поцілив у дальній кут і вивів вперед прикордонників. Після перерви чудову нагоду зрівняти цифри на табло втратив Менс. Та з другої спроби гравцям у червоній формі це таки вдалося. Хороший удар від Киданчука і один один. А далі Менс забив друге, у ближньому бою голкіпера переграв Дуда. Та Мельников на сорок п'ятій хвилині знову відновив паритет. Часу залишалось небагато, тому команди вже почали готуватись до серії пенальті. Особливо прикордонник, гравці якого необачно зіграли біля власних воріт і дозволили Дуді принести Менсу путівку в наступний раунд.
Ще в одному матчі однієї шістнадцятої в дивізіоні три Агробізнес з рахунком дев'ять вісім таки дотиснув ракету. А в малому кубку в раунд однієї восьмої вийшли Литвина, ЛП, Дантист та Спорттовари. Крокує далі і ю бі сі, але без боротьби. Ветерану зараховано технічну поразку. В другому дивізіоні спершу до результатів однієї шістнадцятої фіналу. А Віва мінімально, але все ж здолала Жук Залів. Сокіл два розгромив Вівасан. Олімпік впорався з Філтексом і також вийшов в одну восьму фіналу. Лише в серії пенальті новатор здолав Карата Лошин. З однаковим рахунком шість три своїх опонентів перемогли Атлетик Ферозіт та Тетра Барве. А Червона зірка на шляху до наступного етапу розгромила Енергетик. В малому кубку серія пенальті знадобилась парі Мобі Френд Адвокат Старлайф. Далі крокують правники. Лотерею також виграв Ротор два. Серед матчів однієї восьмої фіналу ми оглянемо протистояння між новатором та агробізнесом. На третій хвилині за новатор, який у блакитній формі забив тринадцятку. А на дев'ятнадцятій Лисий, трішки подумавши, таки переграв голкіпера два нуль. Завдяки удару Цимбалюка на двадцять другій хвилині агробізнес один гол відіграв. А одразу ж по перерві він же елегантно перекинув м'яч через голкіпера і зрівняв рахунок. Та новатор знову вийшов вперед, комбінацію з двома розкішними передачами завершив Горошко. Гравці у зеленій формі не здались. Тринадцятко, намагаючись врятувати ситуацію, необачно зрізав м'яч у власні ворота. А за мить попереду вже був агробізнес після добивання Новіцького. Новатор кинувся відіграватись і забив просто шалений гол. Після розіграшу штрафного м'яч двічі влучав у стійку, а в сітку його переправив Лисий. Серія пенальті, де командам знадобилось більше ніж по три удари. Та влучнішими були гравці агробізнеса, які й вийшли в одну четверту Кубку преміум-ліги. У другому дивізіоні всі інші команди змагались за продовження боротьби у малому кубку. Динамо ГНП після несподіваного виліту з головного турніру продовжує нищити своїх опонентів. Цього разу постраждав Ковчег Десятка. По п'ять м'ячів своїм суперникам відвантажили Адвокат Старлайф, Ротор два та Зеніт Юрія Фарм. Команди першого дивізіону змагаються тільки за головний трофей. Розпочнемо з однієї шістнадцятої фіналу, де серед інших путівку в наступний раунд здобув Венц. У матчі з Ехом команді, щоправда, довелось непросто. Після кількох нереалізованих нагод Венц таки відкрив рахунок. На двадцять третій хвилині Папаровський класно розвернув суперника і пробив у ближній кут.
В другому таймі Ехо заграв активніше і цілком прогнозовано втілив свою настирність у гол. Після розіграшу кутового під самісіньку стійку влучив Якимчук. Венс вийшов вперед, удар Святого, рикошет від гравця Ехо і два один. Третій гол на рахунку Паперовського. Постріл не був аж таким сильним, але голкіпер якось невдало підставив руки під м'яч. Та Ехо не думав здаватись, контратака, за якою гравці у білій формі не встигли, і Загродський забиває у порожні ворота. Та часу на те, аби перевести матч у серію пенальті, Ехо не вистачило. Тож Венс крокує в одну восьму фіналу. Також раунд однієї шістнадцятої подолала Феміда, яка каменя на камені не залишила від Екоальту. Розгромну перемогу здобула і Лада. Трішки скромніше своїх опонентів здолали Делікатеси, Епіцентр К Форекс Клаб, Кардів та Сокіл три. Авіс Красилів також в одній восьмій фіналу. І до результатів однієї восьмої фіналу в Д один. Делікатеси перемогли Авіву. Епіцентр також рухається в одну четверту. Не побачимо ми там другу команду Сокола, розгромна поразка від Кардіфа. Феміда познущалась над максимумом, тим самим реабілітувавшись за останні результати в регулярному чемпіонаті. Сокіл три також виходить в одну четверту. Ще два матчі однієї восьмої фіналу відбудуться двадцять восьмого грудня. Отож, в одній четвертій фіналу Кубку Преміум-ліги між собою зіграють Хмельницькі Делікатеси та Сокіл три, Феміда Старлайф та Кардіф, Епіцентр К Форекс Клаб ще чекає на переможця пари Авіс Красилів Менс, як і Агробізнес, суперники якому потрапить або Венс, або Олімпік. В малому кубку повноцінно сформовані лише дві пари – Ротор два Динамо Г Н П та Адвокат Старлайф Зеніт Юрія Фарм. Ще до Нового року будуть зіграні два останні матчі однієї восьмої фіналу в дивізіоні один, а на п'яте січня заплановано перший чвертьфінал Кубку Преміум-ліги. Про їх результати та черговий ігровий вікенд сімнадцятого січня у нашому тижневику о цій же порі та на цьому ж телеканалі. Бажаємо вам веселих свят і до зустрічі в новому році!